Один з варіантів – це зробити півтора оберта керма. Як правило, в більшості автомобілів це буде півтора оберта, але є цікавіші способи дуже повільно почати рух і зрозуміти, в яку сторону їде автомобіль. п'ять сантиметрів чи десять сантиметрів, які ви приїдете, вам ні на що не вплинуть. Але ви, починаючи рух, зможете методом оцих от проб і помилок навчитись вирівнювати кермо. Я рекомендую саме цим способом робити, тому що просто півтора оберта – це така, знаєте, дуже примітивна підсказка, яка прямо на самому-самому початку вона допоможе вам. Але для того, щоб навчитись трошечки краще відчувати автомобіль, слухати, як він їде, і розуміти, в яку сторону вирівняти, то я рекомендую дуже повільно почати рух, зупинитись і сказати собі: так, куди він зараз поїхав? Туди. А мені треба рівно. І ви просто берете і повертаєте кермо в ту сторону, в яку ви вважаєте, що він має поїхати рівно. В процесі руху ви вирівняєтесь. Понятно, що в момент, коли кермо стане рівно, у вас може бути три варіанти: або колеса повернуті, або колеса рівно, або колеса в другу сторону повернуті. Тому що рівно кермо і рівно колеса – це ж різні речі, ви зрозуміли ж, так? І в якийсь момент, коли ви перевірите контрольні точки, вийдете в позицію дев'ять три, і автомобіль буде їхати рівно, ви зрозумієте, що ось, синхронізувались, все, колеса рівно. Це також такий спосіб, який не на самому початку буде працювати, тому можете на самому-самому початку користуватися цими півтора обертами. Оберт – це триста шістдесят градусів, це один перехват. Коли у вас руки в позиції дев'ять три, то ви робите один перехват, вертаєте руки в позицію дев'ять три, і це один оберт на триста шістдесят градусів. Від упора до упора три оберта. Середина – це якраз півтора оберта від упора.